Вітаю на Суспільному. Мене звати Іванна Остапчук, і сьогодні на розмову я запросила Анну Рекретюк, ветеранку, а раніше військовослужбовицю окремої механізованої бригади Збройних сил України, більш відомої як «Сталева сотка». Ми зараз перебуваємо в, недарма в танцювальній студії, тому що Аня до повномасштабного вторгнення тут працювала, вона була власницею цієї студії, як і досі, і займалась, власне, танцями. Привіт!
Привіт, вітаю.
Я дозволю пояснити, чому я звертаюся до тебе на «ти», це неспроста, адже ми з тобою знайомі ще далеко-далеко до повномасштабного вторгнення, старі добрі часи, я дозволю собі це так назвати. А коли Аня приходила в студію ранку на Суспільному, дуже добре пам'ятаю твій крайній пост ем, двадцятого лютого про те, що ти збираєш команду на навчання High Heels, а і одразу вже двадцять п'ятого лютого твій пост про те, що ти йдеш на війну. Розкажи, будь ласка, як тобі далося це рішення?
Я б навіть не сказала, що ми ну, прям приймали якісь рішення, планували. Це просто було у відповідь, воно було саме собою, було по течії. Мій чоловік давно хотів іти, ще за часів АТО, але його брат служив, його мама дуже просила, що хоча б один син, і через те мій чоловік, скажімо, ті роки не приєднувався. А тут все відбулося отак. Ситуація, відповідно, одразу відповідь. Ми з чоловіком взагалі наша історія розпочалася під час Революції Гідності. Коли е, трапилось так, що наших людей на Майдані почали вбивати, ми обоє поїхали туди, і от після того ми вже зійшлись. Тобто це було наше, я не знаю, <laughs> в нас не було навіть інших варіантів, чесно кажучи, ми їх не розглядали.
Чи було відчуття, що повномасштабна війна таки рано чи пізно настане?
Я особисто ні. Я казала, що це нереально в умовах двадцять першого століття, цивілізація, є політики, є дипломатія, це середина Європи. Ну, не може бути такої дичини отут, в наш час, зараз. Ну, це, це просто нереально, напевно.
Сталося двадцять четвертого лютого. А мама твого чоловіка не хотіла, щоб він йшов на фронт, і просила сестру, щоб їй вдалося переконати. І натомість, щоб переконати не йти чоловіка, ти сказала: не хвилюйтеся, я піду з ним.
Так. Я збиралась стати до зброї, типу, все, в мене була от одна ціль. Так, я сестрі чоловіка сказала, не переживай, я піду з ним, типу, там ми на місці розберемося. Тобто вона думала, що я піду з ним, і там от на місці його звідти от <laughs> плавно уведу. Вона не розуміла точно, що я мала на увазі. Зрештою, ми самі не розуміли, як це буде. Тобто ми розуміли, нам треба стати до зброї. Но ми не так собі це уявляли. Ми е, на той момент думали не про військову службу, а от саме стати боронити свій край, е, що це буде щось більш похоже до тої тероборони, які були е, як то, добровольче формування. І я пам'ятаю, коли мене е, уже все ж таки брали до лав, і начштаба е, записує мене, піднімає голову на мене, дивиться, ну ви розумієте, що ви тепер повноцінний військовослужбовець? Кажу, так! Не розуміла <laughs> тоді.
Скільки синові було на той момент років, і як він сприйняв це ваше спільне з чоловіком рішення в один момент просто піти, і з ким він лишився?
Синові було тоді п'ятнадцять, щойно виповнилось. Я думаю, він до кінця не розумів, ну так як і ми не розуміли. Тобто ми будем, думали, що ми будемо тут свій будинок берегти, своє село, Луцьк, о, от такого плану. В мене син доволі спокійний і врівноважений, і має також чітку е, національну позицію, свідому позицію. Ну, він просто з розумінням до цього поставився. Мало того, нещодавно мені син от сказав: мам, я так думаю, от мені як виповниться вісімнадцять, що я теж піду от в лави Збройних сил, я зробила круглі очі. А я розуміла, що такий момент може настати, але в нашій сім'ї е, воювала я і чоловік, і моя сестра, і її коханий. В чоловіковій сестрі він на фронті, його рідний брат на фронті, його швагро на фронті. Ну, тобто наші сім'ї от, <laughs> ну, виконують більше там, ніж норму, скажімо так, ну, грубо кажучи. Я ніяким чином сина не відмовляла від цього, просто йому сказала, що вісімнадцять – це ще дуже рано.
Коли ти вперше взяла до рук зброю, пам'ятаєш свої відчуття?
Я пам'ятаю оцей момент, звичайно, коли я отримала зброю, магазини, набої, типу це от, от я дійшла до цієї першої цілі. Через те, що це теж було не про це була історія трьох днів, адже ми пішли в військкомат двадцять четвертого числа. Це день черги. Ввечері поїхали додому, нам сказали, приходьте завтра. Ми прийшли на наступний день, це цілий день черги, ми знову поїхали, потім їдьте туди, їдьте туди. І це третій день, двадцять шостого числа, в десятій вечора я отримала зброю і набої.
Це додало впевненості?
Так. Це, ну, типу, я відчула, от тепер я можу робити те, заради чого я прийняла це рішення. От тепер все починається.
Ви навчилися теоретично, так, бути зі зброєю. Далі ви поїхали під білоруський кордон, пробули там близько року.
Під кордон ми приїхали десь літом, червень, липень, десь так, ну і були там до березня. От в перших числах березня ми виїхали на фронт.
Які були відчуття? Чи був страх? Можливо, це банальне питання, але ну, тобі було страшно?
<laughs> Мені було страшно, як ніколи в житті. Мені було страшно по-різному. Я навіть писала про це пост, що я знаю смак, я знаю запах страху, різний смак і запах, я знаю різні фізичні відчуття цього страху від і до. І ти, ти навіть можеш щось відчути і згадати, типу, Оті от моменти саме. Всім страшно. Якщо не страшно там, це вже погано. Через те, що ти вже тоді не ховаєшся, ти втрачаєш обережність, обачність. Тобто там страшно всім і це нормально.
Що було найважче?
Спочатку те, що ми в цьому, в цій аурі, в цій атмосфері загрози твоєму життю щохвилини, ми були постійно, двадцять чотири на сім.
Який це був напрямок?
Бахмутський. Це, це було під Бахмутом. У нас фронт був в одному селі, от село, лінія фронту в кінці села, а жили ми в сусідньому. Ти спиш і ти постійно слухаєш. Весь час слухаєш, і ти від того виснаження ти з собою сперечаєшся. Бум, прилетіло, такі, а, то ще далеко, я хочу спати. Бум. Е, ну, то вже ближче, але ну, то, то, то ще теж далеко. Бум, о, це вже дуже близько, но слідуючий має бути перельот. От, от ти спиш, це ти розумієш, що вже от загроза, а ти просто хочеш поспати. Оце от, це, це найважче, тому що ти не маєш можливості відпочити, просто відключитися.
Були такі ситуації, коли ну, реально була загроза твоєму життю, ну просто на межі. Я не знаю, приліт, а ти в той момент якраз відійшла.
Ти їх не порахуєш. Е, я вже говорила про те, що я вважала себе невезучою за все своє життя, але там я говорила, я просто цю всю везучість, це все везіння я збирала конкретно на оцей час. І це везіння вимірюється в метрах, вимірюється в маленькому рішенні, з якої сторони ти об'їхав яму, зліва чи справа, бо ти об'їхав справа, а прилетіло тут. Е, вимірюється в долях секунди, які ти такий, е, зараз е, стартану, або навпаки, ні, зараз я ще хвилинку зачекаю, е, і, і туди прилітає, а ти ще просто туди не доїхав. Багато коли ми вижили, вигребли, вистояли, завдячуючи просто один одному своїм побратимам.
Я можу тебе назвати фізично витривалою жінкою, тому що ти все своє життя танцями займалася. Це тобі якось допомогло на війні?
Це мені дуже допомогло через те, що спочатку мені було навіть замало е, тих фізичних навантажень. Тобто, коли ми ще були на Волині, у нас були заняття по е, тактиці, ми там бігали в, в амуніції, з автоматами, падали, перебігали і так далі. І хлопці йшли занять, а я йшла в зал, щоб е, ще дозайматися, бо мені було мало, мені було мало руху. Нам багато треба було е, іти пішки, тому що там транспорт не міг заїжджати так близько до позиції, і, а це все треба на собі нести, а ти не можеш показати слабинку, дівчина ти чи не дівчина, ну, щоб ніхто не смів тобі сказати, що тут не твоє місце.
Чи була ти єдиною жінкою у вашому підрозділі? І чи були такі ситуації, де доводилося все-таки відстоювати свою рівність з чоловіками?
В плані роти я була єдина жінка, так. Е, Важче, напевно, було спочатку. Оцей перший період, коли ми були на Волині, коли е, ну, багато хто там якось код ставився, або хтось собі дозволяв якісь там жартики. Я така, га, я кажу, на цей раз я тобі прощаю, кажу, але на слідуючий раз буде, наступного разу буде інакша мова. Там же ж я працювала і лопатою, і молотком, і пилкою, я це все робила, не показуючи, бо дехто з командирів ще такий думав, ну, а ну-ка, давай, попробуй, зараз, мов, зараз ти здасишся.
Зараз вона здується.
Я така, а-а. Я не з тих, які будуть здаватися. Я буду, бляха, до останнього. Ти сказав копати? Копати. До середи? Я буду до середи копати. <laughs> Ті, що вже були побратими, з якими ми постійно були разом, мені вже було простіше. Тобто я заслужила, напевно, в них і ту повагу. І коли ми вже приїхали на бойові, це було ще простіше, бо ну, вони вже розуміли, що я не з тих маленьких тендітних дівчат.
Що тебе найбільше вражало і в позитивному, і негативному сенсі, перебуваючи на Сході? І, до слова, чи бувала ти там раніше, до повномасштабного вторгнення?
Це якраз доволі кумедно, через те, що ми з виступами, з танцями об'їздили всю Україну. І я так казала, от на Сході я ще не бувала. Я б хотіла так ще Схід дізнатися, взнати його.
Іронія долі просто.
Все знала, так, так, Куп'янськ, Лиман, Серебрянка, Авдіївка, все, все, все тепер знаєш. Те, що найбільше е, тригерило, так, це м, люди з неоприділеною позицією там. Е, в Часовому Ярі ми як жили в квартирі на першому поверсі, і поки були на зміні хлопці, прилетіло на п'ятий поверх. Вони приїжджають зі зміни, і ця жіночка така: що ж ви, мальчики, делаєте? У них з круглими очима, кажуть, ви що думаєте, ми самі по собі стріляємо? Ну, я не знаю, я не знаю. Кажуть, вона ж, вона ж приходить до нас ввечері на Starlink, щоб там по Вайберу там з кимось зв'язатися. Вона до нас приходить, ми їм даємо продукти.
Бралась переконувати, щось доводити? Ну, взагалі, як відреагували?
Обурливо, звичайно, потім хлопці щось Starlink вже не працював, щось вони не підключались чомусь якось, не, не ті хвилі були. Мало того, ми в тому селі, де от на, на краю села фронт, ми від машин ідемо оцю відстань пішки, люди стоять, наші хлопці з ними вітаються, кажуть, добрий день, кажуть, здрасте. Ну, уф, ну, тут перетрусило. Слідуючий йде, каже, слава Україні, я не буду этого говорити.
Це вбиває мотивацію військовослужбовців?
Ні, я б не сказала, що це вбиває мотивацію. Ні, не вбиває, це просто дуже обурює.
Що вбиває мотивацію військовослужбовців?
Вбиває мотивацію ситуація тут. Те, що насправді стільки є кому воювати, але вони всі шукають свою причину, чому я не воюю.
Е, вбиває мотивацію, коли вони хочуть запозиціонувати, типу, що ми такі розумні, бо ми відмазались. І ми такі розумні, бо ми знайшли, як виїхати і кому заплатити. А ви, ой, бідолашечки, ви ж такі дурні, а ви взяли і пішли. Е, ну, це, скажімо, це ще не вбиває мотивацію, а вбиває мотивацію, коли таких починають підтримувати е, інші люди. І реально велика кількість людей, те, що дуже бісить, думає, хлопці, дівчата прийдуть зі Сходу, наведуть тут лад. Ні. Ну, ви маєте ходити на ті самі мітинги, ви маєте від влади щось добиватися. Зрештою, коли я так виклала там пост за українську мову, російською тут.
Можемо показати це відео, щоб глядачі зрозуміли, про що мова.
Угу, угу. Київ, столиця, недільний ранок. Там сидить компанія, там сидить компанія. І я чую одну мову. А воювати немає кому.
Я побачила це твоє відео, пішла в коментарі, побачила там таку річ, що тобі почали писати: та в нас Луцьк заговорив російською. Що скажеш?
Що саме тригерить? Кажу, Луцьк заговорив російською через те, що ви місцеві це дозволили. Ви мені пишете, а там я іду, а тут в магазині я чую. Я особисто вчора домахалася до людей в кафе, як виявилось, вони грузини. Я сижу, а вони тут за моєю спиною там починають питати по меню, і тут російську, потім кличуть її «дівушка, солнишко». Кажу, вона не дівушка і не солнишко, вона дівчина і сонечко. Але вони зрозуміли, що мене це бісить, вони вибачились. Але коли ви говорите про те, що тут переселенці, а тут ви не можете їм зробити зауваження, або вони ще хамлять у відповідь, кажу, якби їм робив зауваження кожен, якби вони зрозуміли, що це ненормально тут говорити, і їх будуть за це, ну якщо не хейтити, так, але якби ставити на місце, вони зрештою ж будуть говорити українською, коли вони зрозуміють, що це не ок. Я постійно кажу, що мова – це перша причина цієї війни. І якби на Сході всі розмовляли українською, ніхто б не йшов визволяти їх.
Аню, ти зараз демобілізована, звільнена. Розкажи, як це відбулося, коли це відбулося. І якщо можеш, скажи, будь ласка, чому?
Почалось це все більше року тому. Я не хотіла звільнятись, я не мала таких планів. Я розуміла, що дуже важко, я розуміла, що я тут втрачаю все просто, що воно все сиплеться, те, що я будувала стільки років, я це все просто можу не застати. Але в мене була ціль, в мене була мета, я розуміла, що ми стільки часу до цього готувалися. Мене переконував чоловік, переконував він мене довго через те, що його поранили. І е, він був в лікарнях, потім на реабілітації тут. Тобто там було доволі серйозне поранення, в нього півроку було реабілітації. А мій чоловік натомість знав, де я, він знав, в яких умовах і в якій я постійній небезпеці двадцять чотири на сім. І я просто розуміла, що на його місці тут в мене би вже дах поїхав. Але я йому сказала, кажу, я не можу лишити наших хлопців. Нам назвали дату, коли нас, по ідеї, мають вивезти. І я сказала, от оцього числа я напишу рапорт. Я звільнилась по статті «Самостійне виховання неповнолітньої дитини».
Скільки часу ти тут в Луцьку, в спокої, в якості ветеранки, а не військовослужбовиці?
Менше трьох тижнів, два з половиною, десь так, от відколи я приїхала сюди. Я не сприймаю ще себе цивільною людиною. Я продовжую жити на два світи однозначно. Тільки там я, ну, з бліндажа дивлюсь на цей цивільний світ, тут я звідси все одно дивлюсь, типу, в ту сторону.
Чим ти займаєшся?
В мене вдома ремонт <laughs> дуже великий, е, якби проміжок часу це займає мого. Ясне діло, син, сім'я, з батьками не просто, бо батьки дуже хочуть уваги, мама дуже хоче, щоб я все розповіла, я ще, ну, типу, я, я не можу, ну, навіть просто там на, на якісь такі теми балакати багато. І багато часу от, якби, стараюсь присвятити студії.
Яка є для тебе особисто поважна причина для людини, я не кажу для жінки чи для чоловіка, для громадянина України не йти на війну?
Наприклад, якщо ти іншими своїми діями впливаєш на хід цієї війни, на перемогу. Тобто є в нас в Луцьку такі от волонтери і, ну, навіть винахідники, так, типу, ну, я можу назвати, типу, на, Цапюк, Василь, Паша, які дуже багато роблять для нашої перемоги, будучи тут. Тобто, наприклад, та сама мавка, це антидронова рушниця за доволі доступні кошти, тобто там втричі дешевше, типу, за інших, але прекрасно виконуючи свої функції. Паша, який, ну, в плані волонтерства дуже багато зробив і дуже багато допомоги, і вони постійно в пошуку. І вони постійно е, ну, переконують людей, там, наприклад, пройти навчання, е, підготуватись до цього. Е, тобто він викладає, наприклад, відео, що ми всі там будемо. Каже, не ви будете, а ми. Тобто він говорить про те, що він теж прийде і його черга. Але зараз вони значно важливіші тут.
Зараз я чула від тебе, що люди ніяковіють, коли спілкуються з тобою, вони губляться. То розкажи, як спілкуватися з військовослужбовцями?
Як на мене, дуже важливо не називати причину, чому ти там не йдеш воювати насправді, бо для мене це не причина. Так, типу, тих людей, які от багато роблять на тому місці, кажу, я, я і так знаю. Все решта – це не причина. Тому що поряд зі мною там є батьки трьох дітей, п'яти дітей, є з протрузіями, грижами, є з групами інвалідності, є, які так економічний фронт тримають, що десять вас їх би не втримало. І прям звідти тримають, тому що там теж дуже багато власників бізнесів разом зі мною пліч-опліч стояли. Не треба опускати очі. Якщо Тобі соромно, якщо ти маєш вдячність, якщо е, ти ну, якось бачиш цю позицію, кажи, кажи от прямо. Або хтось там приходить, каже, ну, типу, я боюся. Я тоді можу чітко і ясно пояснити, це нормально. Всі бояться. Перший рік я казала, ну, типу, та, я розумію, ти боїшся. Я поїхала туди, сказала, всі бояться.
Запитувати, як там на війні.
Запитувати без сенсу. Можна запитати в плані якоїсь довгої розмови, коли просто з людиною посидіти і поговорити по душам.
Чи тримаєш ти зв'язок з побратимами?
Звичайно, тримаю через те, що ну, в нас є незакінчені якісь, по-перше, проекти. Тобто зараз підрозділ трошки відвели, мають переукомплектувати, але в нас є незакінчені питання, наприклад, там евакуаційне авто, на яке ми збирали кошти. Коли вас знову кинуть в наступне пекло, їхали готові.
Як змінила тебе війна? Чи змінилася оця от система цінностей в тебе особисто?
Зараз просто прийшло розуміння того, що все матеріальне нічого, воно все отак, отак, отак. Воно, воно щезає в один момент, прилітає, немає нічого, ти це губиш. Е, але ти можеш це все відновити. Ти не можеш відновити одного життя. І їдь відпочивати, обов'язково відпочивати. Оце те, що я собі багато не дозволяла. Я багато працювала, працювала, дуже рідко відпочивала. Зараз я розумію, ну твоє життя не в роботі. Ти працюєш для того, щоб відпочити.
Ти вже танцювала після того, як повернулася?
Я танцювала, але я не танцювала поки що для себе. Не відчула поки що емоцій. Була з психолога один єдиний раз. Я не думала, що це от прям так дієво. Тоді реально ця моя тривожність дуже мене, ну, геть виснажувала. Ти її відчуваєш постійно, ти відкриваєш очі, пум, і це починається, і воно так шкребеться, таке враження, ніби от зараз щось станеться, от, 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 от зараз. Але воно постійно, днями, весь час, воно тебе не відпускає. Тоді я пішла до психолога. Е, ну, ми поговорили, там вона мені дихальні техніки певні сказала, і реально мені стало легше. Ця тривожність і зазвичай взагалі сама панічна атака виникає після подразнюючого фактора. І от, от саме тривожність, коли вже все спокійно, тобто в момент небезпеки ти якби зібраний, а потім воно накриває. Відповідно, я поїхала під Авдіївку, нічого, все нормально, тут все спокійно, все падає, взривається, так <laughs> класно. Коли я повернулася знову ж таки сюди, я пару разів відчувала, що вона так десь так трошки починає, така стоп.
Чи думаєш ти про перемогу? Якою її ти собі уявляєш?
Дуже велике питання реально в тому, якою буде перемога. Бо від того відштовхуватись вже потрібно в наступних планах. Бо багато хто чекає перемовин і домовленостей. А я кажу, для нас це дуже поганий варіант. Тому що якщо вони домовляться і буде дипломатичне завершення війни, наші розслабляться зразу. Фу, все.
Всіх почнуться гульки, закордони. Але та сторона, вони однозначно скажуть, ага, ми все, все, мир, але вони підуть готуватися. І вони будуть готуватися е, всіма силами, а через п'ять років вони прийдуть знову. А наші не будуть готові. Через те дипломатичне завершення війни – поганий варіант. Моє бачення – це щоб кацапи врешті зрозуміли, що їм ця війна не треба, вони гинуть задарма, калічаться задарма, що вони врешті повстали, скинули це керівництво і сказали, що тепер ми живемо в своїй країні, наводимо лад. Розуміючи їхнє, їхню рабську свідомість, в той же час це дуже малоймовірний варіант. Якщо ми говоримо про силу, що ми їх силою задавимо. Вони довгі, так, як прийнято казати, не те, що е, ворог сильний чи, чи щось там, вони, їх багато. Вони йдуть, йдуть, їх кладуть, кладуть, кладуть пачками, вони їх вивозять і слідуючих і заводять.
Дякую тобі за цю розмову, за твою позицію. Я тобі бажаю швидкої реабілітації, настільки, наскільки вона може бути швидкою, безболісної, поменше тих ситуацій, коли хтось ховається, відводить очі, соромиться і так далі. А поменше російської мови на всій території, так, або взагалі без неї.
Так взагалі без неї.
А рано чи пізно це точно станеться. Мрію про те, щоб побачити твій танець перемоги. Ти готуєш його?
Я мала думки про це, який він буде, але поки що нічого не знаю.
Це буде спонтанно.
Точно. А, і це буде найкраще, тому що ці щирі емоції – це завжди, завжди на вищому рівні.
Дякую.
Дякую вам.
Це була Аня Рекретюк, ветеранка Сталевої сотки. До зустрічі.